Всім привіт! З вами Катя, і в цьому відео ми поговоримо про доповнення до економічної стратегії Джеймі Стегмайера «Коса». Українською гра з доповненнями локалізована видавництвом «Планета ігор» разом із видавництвом «Гікач». Так, і що в нас тут є? Дві невеличкі коробочки. Вітровий гамбіт та Загарбники з далеких країв. Одразу вам скажу, що ці доповнення не є обов'язковими, щоб отримувати купу неймовірних вражень від базової гри «Коса». Базова гра надає достатньо різноманіття для нових гравців, а доповнення додають його ще більше. Тож почнемо з вітрового гамбіту. І з цим доповненням в грі з'являються вітроплави. Ці парові гіганти вільно ширяють небесами, допомагаючи імперцям розширятися завдяки нововведенням і протистоянням. В коробці ми знайдемо пластиковий органайзер із мініатюрами вітроплавів для кожної нації, плитки вітроплавів, плитки розв'язок, а також невеличке правила доповнення, правила автоми і новий лист досягнень, щоб ви могли зберегти спогади про свої партії з доповненням. Кожна нація з самого початку партії буде мати вітроплав. Переміщувати його можна дією переміщення з планшета гравця. Але як він буде переміщуватись, вирішать плитки властивостей вітроплавів. В кожній грі буде зелена плитка миролюбивих властивостей та червона плитка загарбницьких властивостей. І вони будуть визначати, як себе будуть поводити вітроплави в тій чи іншій грі. Працюють плитки на вітроплави всіх гравців. І от зелена плитка визначає початкову дальність переміщення вітроплава, а червона плитка визначає, скільки ресурсів чи робітників він зможе переносити. Сам вітроплав ігнорує ворожі фігурки, може без проблем перетинати річки та озера, не вступає в бій. Можливий бій тільки вітроплава з вітроплавом, якщо в грі буде присутня відповідна червона плитка вітроплавів. Також вони ніяк не контролюють території. І навіть якщо на їх борту є якісь фігурки, вони все одно не контролюють територію. Висадити фігурки чи скинути ресурси з нього можна в будь-який момент. Тож вітроплави додають варіативності позиціонуванню в грі і змушують ще більше продумувати свої переміщення. Це вносить непогане різноманіття в ігри та стратегії. Ну і фігурки в них ну дуже гарні. Але мінус в тому, що вони всі однакові. От мехів розробники зробили різними для кожної нації. Тож шкода, що вітроплави відрізняються лише кольором. Схоже, вони вирішили просто не заморачуватись з ними. А от новачкам я б не дуже рекомендувала грати одразу з вітроплавами, бо Вони часто про них зовсім забувають, <laughs> ну, про існування того вітроплава, ніяк його не використовують, і він, ну, як пам'ятник, стоїть всю гру, як просто гарна фігурка на полі. Наступний модуль доповнення – це розв'язки, і він точно привнесе щось новеньке до ваших партій. Цей модуль додає альтернативні тригери кінця гри. За загальним правилом гра закінчується, як тільки один з гравців викладає шосту зірку на трек тріумфу. На цих же плитках багато різних тригерів кінця гри, таких як після того, як гравець, кожен гравець зробив двадцять ходів, або коли в грі є гравець, який контролює десять або більше різних територій, або гравець має щонайменше сорок доларів і так далі, і так далі. Всього розв'язок вісім. Це може дуже змінити вашу стратегію та підхід до гри. Тож особливо люди, які награли багату кількість партій в базу, оцінять можливість внести таку новизну в партії, бо розв'язки можуть зламати звичну стратегію. В цілому вітровий гамбіт – це приємне доповнення до гри «Коса», яке не перенавантажить гру і додасть різноманіття в партії. Друге доповнення – це «Загарбники з далеких країв», яке надасть нам дві нові нації та два нових планшета гравця. І з цим можливість грати в косу на сім гравців. В коробці ми побачимо фігурки нових героїв і нових мехів, які підкреслюють кожну націю. В доповненні ми познайомимося з представниками двох далеких держав – Альбіону та Тогави, які прийшли розвідати землі коло фабрики та взяти участь у завоюванні територій. Кожен новий герой має свою унікальну передісторію. Конор – горянин, уроженець південної частини острова, контрольованої кланом Альбіон. Він походить із знатного роду, де покоління в покоління переказували легенди про воєнні перемоги предків. Подвиги Конору в тилу ворога під час Першої світової війни зробили легендою і його самого. Супутник Конора, дикий кабан Макс, одного разу врятував його від зграї лютих вовків у передгір'ях Саксонії. Клан Альбіон побоюється, що фабрика зможе назавжди потрапити під контроль однієї з могутніх європейських націй, яка потім зможе вдертися на землі Альбіону. Конору, супроводжувальному вірним другом Максом, доручили командувати оперативною спецгрупою, Їхнє завдання полягає в тому, щоб звести лінію оборони, здатну стримувати нападки інших націй та знищити фабрику, поки не стало занадто пізно. А що ж до представниці Тогави, то з ранніх років Акіко, племінниця Щогуна, читала оповідання про воїнів і шукачів пригод у далеких землях. Особливо її зачарувала краса і мистецтво бою на мечах. Коли їй виповнилося шістнадцять, Акіко вмовила дядька дозволити їй навчатися в найпрестижнішій військовій академії самураїв. Бувши зразковою ученицею, вона постійно тренувалася, поки не досягла вершин майстерності в таких мистецтвах, як бій, стрільба, стратегія і тактика. Переповнений гордістю Щогун подарував Акіко спеціально навчену мавпу на прізвисько Джіро. На другому році навчання Акіко, її брат, відомий інженер, пропав безвісти під час секретної місії десь на таємничій фабриці, десь у Східній Європі. Радники Щогуна запідозрили, що він потрапив у полон до агентів Руссвєтського Союзу. Повіривши у майстерність своєї племінниці як самурая, Щогун доручив Акіко очолити велику військову експедицію, щоб підірвати міць Руссвєтського Союзу, повернути інженерів Тогави і дізнатися правду про фабрику. Думаю, вам вже всім сподобалася Акіко. Для нових націй є місце на старому полі гри. Ці герої складніші, ніж базові. Конор може виставляти прапори, через які згодом, побудуючи відповідного меха, зможе переміщуватись. А Акіко влаштовує пастки, які активуються, коли на них наступає інший гравець. Також, побудувавши відповідного меха, вона зможе переміщуватись між пастками та знов їх влаштовувати, якщо вони знешкоджені. В кінці гри території з влаштованими пастками або з будь-якими пастками і спорудою вважаються контрольованими щогунами Тогави. Як бачите, цих героїв складніше розкрити і ефективно ними грати, тож навіть в правилах гри радять не давати ці нації новачкам. Також в доповненні ми знайдемо два нових планшети гравців, які можна міксувати із націями із базової гри. В цілому нові нації – це завжди кльово, бо у вас буде більший вибір для гри. Щодо гри на сім гравців, на мою думку, це прекрасно. Якщо ви дивилися мій огляд на базову гру Коса, то там я казала, що найбільш круто гра грається повним складом, а в сімох ви отримаєте незабутні відчуття.
Вам потрібно буде вгризатись один одному в горлянки за ті ресурси і контроль території. Бійки будуть всюди. Кожен буде намагатись відірвати собі клаптик землі поряд із фабрикою та захопити саму фабрику. Так, гра стає довшою, і коли базова коса навіть на п'ять гравців грається години дві-три, то вже на сім, то буде три-п'ять годин. Але воно того вартує. Я грала так всього один раз, і я його пам'ятаю досі. В правилах є зміни для властивостей деяких націй при грі на шість або сім гравців. Неймовірна заруба, але дуже складно знайти стіл, щоб всім вистачило місця. А ще складніше зібрати сім людей на гру. Але якщо у вас таке вийде, ви надовго це запам'ятаєте. Тож, це теж приємне доповнення, яке додасть різноманіття, надасть змогу пограти за складніші нації і відкриє доступ до епічної битви на сім гравців. В цілому доповнення викликають тільки приємні емоції. І так, вони є зовсім не обов'язковими, але й зайвими вони не будуть. Як на мене, це показує, що доповнення гарні, бо їх вам ніхто не нав'язує. Гра не стане гірше без них, а з ними вона просто стане іншою. Доповнення не дуже ускладнюють механіки, не додають купи фідлінгу, вони надають додатковий контент, а чи він вам потрібен – вибір за вами. Дякую вам за перегляд, гарних вам ігор і неймовірного настрою. До нових зустрічей у нових відео. Па-па!